Мене звати Галина, я є менеджером кухні Святого Йосипа Більчевського від часу її заснування. І хотіла би від себе ще також щиро подякувати Всесвітній продовольчій програмі ООН за надані нам продукти. Кухарок теж велике дякую за якість. Особливо тішимося тим, що це продукти українських виробників. До того моменту ми зазвичай отримували гуманітарну допомогу за кордону, але тішимося двічі, що це українські, українські продукти. Також вдячні Львівській аграрній палаті за, за зв'язок і за моніторинг наших потреб, за представництво <laughs> наших потреб у, у, у місії ООН. Завдяки вам ми теж можемо робити свою маленьку справу, свою маленьку вносити цеглину в загальну, в загальну добру річ, яку, яку ви започатковуєте, а ми маємо змогу реалізовувати вже тут на місцях. Тому від, від імені всіх наших бенефіціарів, всіх людей, які до нас приходять по обід, дуже часто це єдина тепла страва, яку вони отримують за цілий день. І, і насправді це ніби маленька річ, але, але для когось це велике дуже.
Слава Ісусу Христу! Я називаюся отець Іван Колтун, є настоятелем храму Успення Пресвятої Богородиці у селі Страдч і також нашого чудового будинку паломника. Я в особливий спосіб хочу сьогодні подякувати Аграрній палаті, яка вже активно включилася у підтримку, властиво продовольчу підтримку наших внутрішньопереміщених, але найбільше, що мене торкає, що фактично Аграрна палата залишилася такою, е, таким фортпостом вже у ці роки на, на третьому році війни, бо багато організацій ну, відійшли в силу своїх спроможностей, не змогли, не захотіли, не, не склалося. Але Аграрна палата надальше залишається одна єдина, яка підтримує сьогодні будинок паломника. Тому великий респект, подяка, і хай Бог благословить всіх тих, хто е, в тій організації працює на підтримку нашої України, на перемогу.
Добрий день, звати мене Микола Стрюков, я директор дитячого будинку в селі Буково. Безмежно радий і що є така програма з допомогою від ООН і через Аграрну Львівську палату, яку, які поставляють нам продукти харчування, які набагато полегшили нам наші фінансові спроможності, дали нам можливість заощаджені кошти за рахунок продуктів харчування влити в інші джерела, в інші ресурси. Продукти дуже якісної, вищої категорії. Дівчата наші дуже раді продуктам харчування. Ну і бажаю чим побільший вибір продуктів харчування, ну і подальшої співпраці.
Янушевич Марія Романівна, я працюю директором комунального закладу Корналівський будинок соціальної підтримки дітей і людей похилого віку. І вперше в нас виникла така ідея, ну, гуманітарна допомога від ООНівський проект. Ми дуже раді, що ми попали в цю програму, отримуємо гарні продукти хорошої якості, прекрасні. Ну і для нас є добре, бо маємо економію продуктів. Для старших людей можемо купити щось інше, овочі, фрукти. Використовується все в повному, повному вигляді. Ми випікаємо булочки з борошна високої якості. Надіємось на дальшу співпрацю з вами.